Дівчина прийшла з ось такими, десь тут покажу, з ось такими ручками. Вони були пересушені, вони мали тріщини, вони пекли. І, скоріш за все, це була реакція на холод, плюс дівчина займається плаванням. Всі знаємо, там хлорована вода, тому могла піти алергічна реакція.
Ми
Подивимось, як ми справились.
На вологу шкіру рук наносимо L C N пілінг кремом, якими масажуючими рухами пілінгуємо ручки, змиваємо пілінг і наносимо L C N Репосан. Також масажними рухами втираємо крем-бальзам у шкіру рук. На тиждень мінімум назначаємо Репосан в домашній догляд двічі на день, і ручки врятовані.
Поговоримо про L C N пілінг крем. Чому саме цей крем? Він одночасно і прибирає ороговілі клітини, які потрібно прибирати, щоб подальші засоби могли пройти в потрібні нам шари дерми. А також він живить шкіру, він робить її зволоженою відразу після пілінгу. Має кремову текстуру з маленькими натуральними часточками. Ну і трошки про цей крем.
Як крем.
Він має маслянисту густу текстуру, шкіру.
Відновлює
Можна використовувати як терапію, але можна і на постійній основі.
і момент.